Друзі, привіт! Сьогодні ми виконуємо кругову силову практику йоги і починаємо з вогняного дихання капалабхаті. Видих виконується активно і різко через ніс, видихи пасивно. Живіт активно втягуємо при кожному видиху. Всього двадцять циклів. Повертаємось на довжину килимка і переходимо в позицію стільця. Слідкуйте за тим, щоб коліна не виходили за пальці ніг. Праву руку розкриваємо назад вдих, повернулись в початкове положення видих. Ліва рука назад вдих, початкове положення видих. Ще права рука назад вдих, початкове положення видих. І ліва рука назад вдих, початкове положення видих. Вдих, піднімаємось вгору з зігнутим правим коліном, скрутка вправо. Повертаємось в позицію стільця і знаходимось тут деякий час. Вдих, піднімаємось вгору з зігнутим лівим коліном, скрутка вліво. І тримаємо баланс. Дихаємо. Знову присіли в позицію стільця вдих, нахил вперед, видих. Робимо вдих, на видиху відстрибуємо в планку. Куприк підкручений, лопатки широкі. Не забувайте дихати. Вдих, коліна ставимо на килимок і через перехрещені ноги переходимо в позицію навасани. Спина рівна, живіт підтягнутий. Тримаємо позицію. Руки ставимо під плечі, ноги на ширині тазу. Вдих, на видиху таз підкручуємо вгору. Вдих, початкове положення, видих, таз вгору. Продовжуємо вдих, видих, вдих. І на видиху затримуємось вгорі на кілька секунд. Живіт підтягнутий, сідниці напружені. Опускаємось вниз і через хрещені ноги переходимо на четвереньки. Далі собака мордою вниз. Якщо п'ятки не дістають килимка і скругляється спина, зігніть ноги в колінах. Робимо вдих і на видиху підстрибуємо вперед до долонь, руки через сторони вгору, видих, опускаємо руки вниз.
Ми закінчили одне коло і зробимо ще три. Руки через сторони піднімаємо вгору, переходимо в позицію стільця. Права рука назад вдих, вперед, видих. Ліва рука назад вдих, вперед, видих. Права вдих, видих вперед. І ліва рука назад вдих, вперед, видих. Робимо вдих, піднімаємось правою зігнутою ногою, скрутка вправо. Тримаємо баланс. Повертаємось в позицію стільця і тримаємо позицію кілька секунд. Вдих, піднімаємось зігнутою лівою ногою, тримаємо скрутку вліво. Знову опускаємось в позицію стільця, вдих, видих, нахил вперед. Робимо вдих, на видиху відстрибуємо в планку. Дихайте повільно, спокійно, нікуди не поспішайте. На вдиху коліна опускаємо на килимок, через хрещені ноги переходимо в навасану. Відчувайте, як працюють м'язи пресу, спина рівна. І зараз руки опускаємо під плечі, робимо вдих, на видиху таз виводимо вгору. Вдих опускаємо вниз, видих виводимо вгору. Продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Залишаємось тут на кілька секунд. Опускаємо таз вниз і через хрещені ноги переходимо в позицію на четвереньки. Далі собака мордою вниз. Слідкуйте за тим, щоб спина залишалася рівною. І робимо вдих, на видиху підстрибуємо вперед, руки через сторони вгору вдих, видих опускаємо вниз. І продовжуємо цикл вправ. Вдих, руки вгору, видих, позиція стільця. Вдих, права рука назад, видих, початкове положення. Вдих, ліва рука назад, видих, початкове положення. Вдих, права рука назад, видих, рука вперед. І вдих, ліва рука назад, видих вперед. Вдих, піднімаємось вгору зігнутим правим коліном, скрутка вправо. Тримаємо баланс. Повернулись в позицію стільця. Робимо вдих і піднімаємось вгору зігнутим лівим коліном, скрутка вліво. Знову повернулись в позицію стільця, вдих, видих, нахил вперед. Робимо вдих, на видиху відстрибнули в планку. Робимо вдих, коліна на килимок і через хрещені ноги в позицію навасани. Тримаємо позицію кілька секунд.
Руки ставимо під плечі, робимо вдих і таз виводимо вгору на видиху. Вдих початкове положення, вдих таз вгору. Вдих вниз, видих вгору. Ще вдих внизу, видих вгорі. Залишаємось в цій позиції на кілька секунд. Опускаємо таз вниз і через хрещені ноги переходимо в позицію на четвереньки, далі собака мордою вниз. Робимо вдих, на видиху підстрибуємо вперед, руки через сторону вгору вдих, видих, опустили руки вниз. І останнє коло, руки через сторону вгору вдих, видих, позиція стільця. Вдих, права рука назад, видих вперед. Вдих, ліва рука назад, видих вперед. Вдих, права рука назад, видих вперед, вдих, ліва рука назад, видих вперед. Робимо вдих, піднімаємось вгору з зігнутою правою ногою, тримаємо баланс і скрутку вправо. Присіли в позицію стільця, вдих, піднімаємось з зігнутою лівою ногою, тримаємо баланс і скрутку вліво. Повертаємось в позицію стільця. Робимо вдих, на видиху нахил вперед. Вдих, на видиху відстрибуємо в планку. Не провалюємо таз вниз, тримаємо позицію. Робимо вдих, опускаємось вниз і переходимо в позицію навасани. Спина рівна і слідкуємо, як працюють м'язи кору. Руки опускаємо під плечі, вдих, на видиху таз виводимо вгору. Вдих внизу, видих таз вгору. Вдих внизу, видих вгорі. Ще вдих внизу, видих, фіксуємо позицію на кілька секунд. Опускаємось вниз і через хрещені ноги переходимо на четвереньки і собака мордою вниз. Дихайте повільно, намагайтесь трішки сповільнити дихання. Тут робіть вдих і на видиху підстрибуємо вперед до долонь, руки через сторони вгору вдих, видих, завершили наш цикл вправ.
Якщо ви хочете, можете збільшити кількість кіл, а ми зустрінемось в наступних відео. Bye-bye!